Є новина, друзі. Трамп атакує Європу через Україну і одним рішенням ставить на місце росіян, якщо Європа погодиться. Дослухайте до кінця. Щойно з'явилася інформація про те, що американці виводять свої війська з основної логістичної бази, яка постачала от весь час війни зброю в нашу державу в Жешові в Польщі, і що ці війська вони відводяться в Польщу на, ну, на інші території, тобто подалі від українського е, кордону. Е, Американське відомство зазначило, що ця передислокація, вона давним-давно запланована, хоча буквально за пару годин до того з'явилася інформація в ен бі сі, які повідомили, що американці планують вивести половину військ Східної Європи, тобто десять тисяч військових, тому що в них там зараз знаходиться двадцять тисяч військових. І це однозначно посилить, ну, страх Європи проти росіян, тому що, ну, це показує, що якщо вивели десять тисяч, то наступного разу виведуть інші війська, і Східна Європа залишиться без американського прикриття. А що це означає? Що, ну, росіяни можуть атакувати. І це європейцям зрозуміло. Чому це відбувається? І чому вони атакували Європу, про те, що я сказав на початку? Тому що зараз іде тарифна війна. І фон дер Ляєн, голова Єврокомісії, вона запропонувала зменшити тарифи на там промтовари, там практично до нуля, їх порівняти разом з США. Але Трамп це відкинув і сказав, що ну, в нас дисбаланс торговий триста п'ятдесят мільярдів, от купіть в нас, будь ласка, енергоносіїв на триста п'ятдесят мільярдів. А що це в основному? Ну, нафта, нафтопродукти і газ, в першу чергу, який до сих пір і нафту, і газ Європа купляє в росіян. Тобто одним ударом, що він робить? Він показує Європі, ми забираємо війська подалі. В ЗМІ розказують, що всі війська можемо вивести з Східної Європи. Якщо Європа не погодиться от купити на триста п'ятдесят мільярдів, ну, енергоносіїв, тим самим наноситься удар по Україні, ну, тому що нам показується, що нам ніхто нічого постачати не буде, тому що вже зараз, сьогодні війська виводять з логістичної бази. А другий удар наноситься по росіянам, тому що якщо Європа купить ці енергоносії в США, вона більше ні рубля, ні гривні, ні долара не дасть росіян. А я нагадаю, що вона, Європа, потратила практично там більше ста тридцяти мільярдів на енергоносії, більше, ніж на допомогу Україні. От такий удар. Напишіть, що думаєте про це все.